На даний час ми будуємо другу чергу дев'ятиповерхового житлового будинку на 72 квартири. Це поза адресою Леніна 102, корпус 2. На даний час ми вже будуємо четвертий поверх. Роботи по устройству цегляної кладки розпочалися в січні цього року. І плануємо здати цю будівлю в кінці цього року. На виробництві зараз задіяно, значить, муляри у нас в кількості 13 чоловік, а всього на будівництві задіяно 20 осіб. Сюди входять і підсобні робочі, електрики, муляри. Це працівники Уманьфермашу, які виконують роботи, будівельно-монтажні роботи по цьому об'єкту.
Сучасне місто повинно розвиватися гармонійно, його економічний та соціальний розвиток неможливий без будівництва житла, соціальної інфраструктури та інших об'єктів. Важливо, що в Умані є розуміння того, що будівництво не можна припиняти ні на мить, тому що тоді відразу припиниться і розвиток міста. І сьогодні, незважаючи на доволі складний поточний період, місто будується. Більш того, розробляється проект будівництва цілого нового мікрорайону. І поки цей проект на стадії розробки, проте про нього вже говорять як про реальний і такий, що поступово втілюється в життя.
Ми працюємо над тим, зараз працює місто над коригуванням генерального плану для того, щоб розвивати. І є доручення Юрія Івановича сьогодні приступити до початку робіт так називаємо заводського мікрорайону, це на вулиці Городецькій. Зараз ми розробляємо детальне планування даного доручення. І у нас є проект 1991 року, але там заплановано дев'ятиповерхова забудова, що сьогодні досить буде ускладнювати, тому зараз йде коригування даного проекту. І ми будемо працювати над тим, щоб там приймали участь по дольовій участі підприємства, організації, які сьогодні спроможні будувати якісно, швидко і не дуже дорого.
На сьогоднішній день в місті назріла проблема коригування генерального плану міста, який був затверджений сесією в 2002 році. Проте всі бачать, що значні зміни і в будівельній галузі, і взагалі в розвитку міста виникли. Тому міською радою прийнято рішення про коригування генерального плану. На цей рік виділені кошти 850 тисяч гривень. Зараз ми готуємо документи для оголошення тендеру на виконання проєктних робіт. Новою концепцією генерального плану буде передбачено подальший розвиток міста, розвиток будівельної галузі. На сьогоднішній день це буде генеральний план виключно по місту, тому що місто як місто має розвиватися самостійно. Будуть передбачені нові житлові масиви, нове будівництво соціальної сфери.
І як бачимо, будівництво не стоїть на місці. Зараз місто продовжує будуватися. Мікрорайон Заводський був опрацьований, ми почали працювати над ним раніше, це ще документація була 90-го року. Був опрацьований проєкт мікрорайону Заводський. Там передбачалася багатоповерхова забудова з кінотеатрами, два дитячих садочка, школа, спортивний зал і таке інше. На сьогоднішній день ми маємо на меті переглянути концепцію цього мікрорайону, оскільки 9-поверхові і 13-поверхові будинки – це не досить комфортне житло, хоч воно і більш економічно вигідне, але ми думаємо, що концепція того мікрорайону буде полягати в тому, що там буде як малоповерхова забудова, так і середньої поверховості забудова. Тобто це 4 поверха, щоб без ліфта, без нічого. І також включаючи всю інфраструктуру, яка необхідна. Тобто, можливо, школи не буде, але дитячий садок там обов'язково повинен бути, бо в тому районі немає, а буде житло. Така сама проблема і в Досах, дитячого садочка немає, і <clears throat> наступним етапом буде будівництво дитячого садочка. Для того, аби реалізувати мікрорайон, будівництво того мікрорайону Заводського, необхідно розробити детальний план території. Це в програмі оновлення містобудівної, розроблення містобудівної документації є, закладено. Якщо будуть, скажімо, інвестори, для того, аби почати там будівництво, необхідно закласти певні мережі, інженерно-транспортну інфраструктуру. Необхідно туди провести каналізацію, перш за все, а вже потім починати будівництво, скажімо, по окремим об'єктам. Тому я думаю, що це питання цікавить на сьогоднішній день багатьох, і інвестори є, які зацікавлені в тому, аби вкласти гроші. Є пропозиції, що ми можемо побудувати цілий мікрорайон такий, щоб від нуля до під ключ.
Для того, щоб розбудувати цей мікрорайон, відповідно, треба провести спочатку інженерні мережі до нього. Так ось вже минулого року і цього року за кошти міського бюджету розроблена проєктно-кошторисна документація на каналізаційний колектор для того мікрорайону і мікрорайону Міщанка, який в нас зараз не має централізованого водовідведення. Крім того, цим проєктом зараз він ще друга частина його розробляється, буде розроблено проєкт каналізаційної станції нової на цьому і напірний цей каналізаційний колектор. Приблизно десь близько 5 мільйонів буде коштувати всі ці колектора і каналізаційна станція насосна. І це дасть можливість, вона розрахована наперед з такою потужністю, що вона забезпечить все водовідведення для цього нового мікрорайону. Тобто свою частку міський бюджет в це вклав. Якщо держава буде і надалі, як минулого року, так співпрацювати з місцевими органами щодо інвестицій в плані надання субвенцій, то ми можемо розраховувати на те, що ці кошти будуть з держави виділені як субвенція, і колектор, і каналізаційна станція будуть побудовані. Тобто всі умови для того, щоб розпочати будівництво в цьому новому мікрорайоні, будуть виконані, буде сприятлива ділянка для будівництва. І якщо так повернутися трошки назад, років це приблизно 10 почалося, то ви, може, пам'ятаєте, що в місті було дуже багато незавершених будівництвом житлових будинків, починаючи від Горького 30, Жовтнева 83, потім тут Леніна 108. Тобто на сьогоднішній день в місті рахується лише один будинок незавершений житловий, який починав будуватися ще там в 90-х роках, це Тищика 6А. Всі інші будинки вже передані іншим забудовникам, чи викуплені, чи передані, якщо будувався він за кошти міського бюджету, він переданий, і вже добудовані. Тобто зараз будуються будинки лише з нуля, нові, на нових ділянках. Це також є прогрес і показує те, що не залишаються безхозними будівлі, не залишаються будинки недобудовані, не руйнуються. Тобто як і міська влада дуже приділяє цьому увагу і створена розпорядження міського голови, створена постійна комісія, яка здійснює моніторинг цього незавершеного будівництва по місту, що квартально вона звітується в область про стан будівництва об'єктів, причому всіх, незалежно від форми власності, потужності, там включені всі об'єкти, житлові, нежитлові, там промислові, магазини, ну, тобто все, що в місті в нас будується, все це відслідковується, проводиться певна робота з забудовниками про те, щоб вигляд зовнішній нашого міста не був обезображений недобудовами.
Таким чином ми бачимо, як не на словах, а на ділі виконуються програми «Будуємо нову країну», «Нову Черкащину», «Нову Умань». Саме на них сьогодні спрямовані всі сили та напрямки роботи обласної та міської влади. Та головним завданням перед керманичами країни, області і міста є покращення життя українців.
Таким чином, сьогодні ця програма діє, і вона, як кажуть, напрямок її один – це покращення життя черкащан. Але ця програма не якась окрема, не якась унікальна, вона йде в розвиток всієї політики держави під керівництвом президента України Віктора Федоровича Януковича. Сьогодні можна нам усім з вами піти і подивитися на конкретні наслідки цієї роботи. І не тільки в Черкасах, а й в районах, і в інших містах. Тому я думаю, що і сьогодні ми повинні зробити тільки одне, щоб ці дії, ці зміни, ці реформи, які проводяться і ініційовані президентом України, Щоб вони скоріше дійшли до кожної родини.
Будівництво в Умані як важлива складова будівництв країни триває. Поступово і наполегливо втілюються в життя програмні засади державної галузевої політики, що стосуються покращення якості життя українців. Адже кожен новозбудований квадратний метр житла робить все більш реальною можливість придбати його за соціально доступною ціною, на виплату чи отримати безкоштовно за державними і місцевими програмами забезпечення пільгових категорій громадян, щоб згодом наповнити свій дім, свою квартиру добром і щастям.